Всім доброго ранку. Ми проснулись, умились і знаходимося ми в гаражові. І план роботи у нас на сьогодні. Зараз вам коротко розкажу. Моє двісті дев'яте Volvo, з ним ще питання по сервісу не закрили. Но потім я вам подробно розкажу, що там вчора було на Volvo сервісі. Е, ослик завтра йде на заміну поддона, тому що під ним масло накапало. А сім Т сім віджену зараз на С Т К. Прийдемо С Т К. І, в принципі, вона буде все вже готова, буде чекати Ваньку. Ванька вже має на днях приїхати. І щоб він поїхав сразу вже в рейс. От такий план на роботу. А, ще що, ще хочу. У мене на п'ятницю загрузка. То мені потрібно вирішити з цим питання, тому що колись я гружу в Чехах в Усті і там уже в Ланжготі, то потрібно мати ці крючки. От так. А ці крючки половина в мене поламано, так що або їх треба буде наново пристрілювати, або щось з цим робити. Я маю ідею ж заліпити так отражательну от таку ленту, заліпити сюди, і щоб мені вже мозги ніх, ніхто не їбав за це. В принципі, звиняюсь за матюк, но є такі тьолочки, що на таможні мозги виносять. Зараз ми, ми тут не вийдемо з прицепом, щоб підстава нас, мало нас підставили. Ну, заводимо ослика. Ослик у нас підкапчений, відженемо ослика і думав, що маємо, маємо все вигрібати. Так, нічого ніде не валяється, щоб нічого не подривав. Головне, щоб нічого не подривав. Добре, заводимо ослика, відганяємо його. Щось його так по... хтось його перепарковував. Мабуть, ще перепарковував, тому що що то він дуже близько. Добре. Ми вже приїхали на С Т К. Прямо перед нами бокс, де провіряють емульсію, тобто систему AdBlue. Чи вона справна, несправна, які викиди. А от там зліва за заправочку, там, виходить, перевіряють по ходові, тормоза, ручняк.
Приїхали ми за півгодини раніше, щоб зайняти очередь, щоб потім не стояти півдня в очереді. Чекаємо. У них самі робочі зараз пів сьомої. Так що чекаємо, коли прийдуть. Ну, думаю, півдня ми тут загубимо. Ну, теж зависимо від того, скільки буде грузових автомобілів. Зараз тільки я один тут. Легковушок там є вже пару штучок. А з камйонами тільки я один. Ну, то таке. Тут за пару минут можуть набігнути. Ну що, мальчишки і девчонки, С Т К ми прийшли. От такі С Т К на рік виписуються. Сертифікати Блецента. Ну, головне, що все у нас в порядку з машинкою. Замечаний нету. Аблю працює, ходова, все, тормозна система, все працює. Так що погнали в гараж. Погнали ми в гараж і займатися другою машинкою своєю. Паркуємо цю машинку. Йдемо, закинемо шмотки в стиралку, щоб помилося. Тому що після Германії там ніде не помив, то добре, що в гараж приїхав, то в гаражові закину та помию. І потім почну займатися своїм прицепом. Там треба ремінні поскладати, уголки, троси протягнути. Коротше, роботи в мене сьогодні буде ще. Так що так. Така, звісно, дорожка до гаража у нас не айсова, но у Чехах дев'яносто процентів сільських доріг от таким образом виглядають. Ну, це дорога трьохзначна. Трьохзначне число шістсот одинадцять. Так що вони, в принципі, усі такі у нас вузенькі. Ну і не дуже в ідеальному состоянии. Але так, їздити можна. То так красиво. Добре, погнали. Так, ну що, ми в гаражі. От що я предлагав, думаю собі, що можна зробити. Бо якщо так я піду, так мене не затаможать.
Якби румунам, болгарам, венграм то все пофіг, по боку. А іменно чехи ся викалують, що якщо то зроблено так, а не так. Отак він може ходити. У нього не вирізано, значить він може так ходити. Я не можу через ці петлі протягати, тому що має бути через ушко і через петлі. Ну, я собі що придумав, щоб не було проблем. Звісно, то все треба заморочити, але от такі акуратні, це просто проба акуратна. В принципі, наробитись треба буде, але, але ліпше як через ці ушки, тому що, от видите, тент натягнутий, ушко зогнуто. Ну, і потім з кожним ушком довго возитися. Тому що коли цей тент різали, набивали, вони правильно виміряли. Так що такі діла. Добре, будемо щось думати. От. І треба з цим порядок всім навести ще. Зараз це все скрутити, поносити у палетник, поставити все в палетник, тому що завтра, післязавтра будемо грузитись з Усті на Турцію, на Анкару. І там така проблема, що не має бути ремінів в прицепі, бо заставляють знімати. Так, а ще там треба трос протягнути. Коротше, робота низька багато. І це ще хочу поліпити. Тут був старий скотч, то все відірвалося. Це ще треба заліпити. І буде все чікі-пуки. Так, і підмести прицеп. Ну що, пішли потихеньку працювати. Ну що, мало порозхарювали. Ремені поскладав, голки поскладав. Прицеп підмів. От. Така у нас все вийшла вже красота. Зараз іду, подивлюся стиралка, це свободна, якщо свободна стиралка, то закину шмотки помити. Тому що перше хтось там мив, може і помили. Закину шмотки і почну рішати з цією проблемою. Щось, бо ще роботи багато, а день іде. О, якийсь негабарит приїхав. Ну що, з цим, що ми планували, поклеїмо от так, ніхрена не виходить, тому що е, у нас не вистачає тої ленти. А ленту тут не можна таку купити, тут треба заказувати. Так що будемо ми їхати на Болгарію, будемо таможити в Болгарію. В Чехах це не будемо таможити. Зато поліпили от такі наклейки.
От такі наклейки у нас є, але просто вони е, не закриваються, тому що тут треба десять на десять, а вони трошки менше. То приліпили цю сторону палетника, тому що у ту сторону кришку міняли, і там вже було наклеєно, а на цій ні. Зараз прикольно виглядає. Якщо так подивитися, обидві сторони вже одинакові. То вже чудово. Йдемо, забираємо свої шмотки, які ми дали помити. Дали, поставили помити. Це, щоб ми кришку знайшли у фірмі. Вона вже була поклеєна і щоб хоча б було одинаково, зробили так. З другої сторони. Ну що, пішли. От приїхала наша вольвуня. Це та вольвуня, що у Турції ремонтували. В Турції так і не відремонтували, туди вона завелась, а потім у Румунію обратно та ж сама херня. Вона нагрілась і не заводилась, годинку постояла і потім вона завелась. Но потім вона поїхала в Словакію на сервіс і там швидко, що їй потрібно було, зробили. Там щось міняли проводку, ну, кабеля, щось таке. От така кухня. Душ, туалет. Все красиво так. Ну і наші шмотки помились. Йдемо забирати, вішати. І щоб до завтра все висохло. Йдемо приготуємо, там в мене стейки розморожуються, йдемо приготуємо стейки. Поїмо крумплі якісь ще заварганимо і будемо віддихати.